Ну да, ще така примітивна історія, типу, да?
Ще по дорозі, бо ми його просто по діагоналі не могли сюди.
Забора воздуха. А в Гербере тоже шум.
Це бойовий ударний дрон, ем, який е, наразі кошмарить нашу країну, наші домівки.
Як він опинився тут?
Це була досить така історія. Один із моїх розрахунків е, подзвонили, що м, було уражено і акустично почули, що він впав. Е, Пошуки тривали досить довго, аж поки на світанку вже м, гражданські люди сказали, що там і там він лежить. Коли ми під'їхали, е, зрозуміли, що він досить в цілому стані, зберігся непогано і бойова частина не спрацювала. Тому було викликано експертів, які приїхали з сканером, просканували бойову частину. Я в них дуже просив, щоб вони все ж таки зберегли його в такому гарному стані, не підривали прямо на місці, тому що вони повідомили, що, можливо, придеться підривати на місці. Ну, от спільними зусиллями вдалося все ж таки його зберегти в такому стані.
Дев'ятка.
Сьогодні впав на землю сірий сніг, беззвучний, ніби видих з небуття, і оксамит червоних пелюсток вкриває пил, що пахне мов ржа, і сонце, аспіринова таблетка, розчинена в холодній висоті.
Друже, скажи, що змусило тебе зробити літаючу трубу?
Е, Потреба доганяти шахідів е, стала таким питанням, що виглядало невирішовним. І потрібно було прискорити, пришвидшити польот наших Б П Л А для того, щоб наздоганяти шахідів.
Тобто оця П В Х труба зараз здатна наздогнати і вразити шахід?
Е, по моїм підрахункам, да, але ще цією трубою, саме цією трубою я ще не збивав.
Це попіл, перші знаки на долонях,
У мене вихідний, ну як вихідний, на, я на хаті, значить, займаюся о, там біля майс-, в майстерні дещо роблю. Взяв там розбитого літачка і майструю. Такий позивний дід, а він в минулому е, вчитель і вів авіамодельний гурток. Він подивився, каже: Бодя, що ти робиш? Що ти херньою страдаєш? А я кажу, ну роблю літачка, хочу його повисити літакові здібності, швидкість. Він каже, це дурниця, тому що, ну, кажу, ну чого? Каже, ти ні разу до нього не приклав лінійку, як вона, каже, полетить. Ну ладно, коротше, я беру цього літачка, їду на відстань, там піднімаю його в небо, е, підлітаю, напроти вітру завісаю, ну, він був полегшений без, без бойової частини. І вішу просто, <laughs> виходить дід в шортах такий дивиться, такий, о, <laughs> потер бороду, приїжджаю до нього, він каже: Бодя, це пиздець, я такого ще не бачив. Що без лінійки, без ніхуя, каже, скла... состряпать БПЛА, і він полетів, не то, що полетів, він полетів і сів. Мотивація для того, щоб удосконалюватися, робити щось краще, мінімальними, ну, мінімальними ресурсами, максимальний результат.
Клас. Так, якщо серед вас є однодумці або є у у вас є гроші, то приходьте, несіть гроші в Зрабатер сто п'ятнадцятої, в Зраден, точніше, вибачте, сто п'ятнадцятої ОМБр, будемо будувати літачки, е, масштабувати цей досвід і донбіть бам- бамбас.
Не читають тільки, засинають. Ну, або примикають до них. І вони тоді поклали на кілометрі. Ні битий, ні крашений.
<laughs> Бліндажний мастер-шеф. <laughs> Бодь, що зараз відбувається?
Зараз предпольотна підготовка борта до е, вильоту.
Одна маленька.
Готуємося.
Друже, можеш вголос сказати, що робиш зараз?
Детонатор під'єднав, запихаю боєприпас і плату ініціації треба зафіксовувати, бо від вібрації вона може сама здетонувати. Я її кришкою прижимаю.
Куди цей борт полетить зараз? На яку ціль?
Так. Ціль, ціль вони більше зараз знають, бо я без інформації.
Плюс.
У мене поки що команда на зліт сто борт.
Плюс, плюс. А що за ціль?
Е, ланцет по доповіді.
Для Ізюма світить. Ага. Нас показує.
Розверни.
Ти наче повертаєш на.
Попіл на трояндах, гіркота на вустах, це краса, що впала в моїх мертвих містах. Це попіл пише знаки на долонях, холодніший за перший дотик твій.
Саша, який сидить зі мною, він штурман, він відповідає за доповіді, відповідає за е, обстановку на картах, звіряє, щоб я е, на місцевості орієнтувався. І веде переговори з управлінням, з штабом управління і хто нам е, подає цілі. Віталік, він відповідає за наземні антени, тобто за антени, які будуть направлятися в сторону борта, ну там і підготовку того всього, включення борта, відключення борта, а це не просто, це розміновання. І після цього він виносить його там на зльотний, злітний майданчик. Ну і посадка теж. Він знаходиться на місці посадки борта, підходить його там вночі, в нічний час його ж теж треба знайти, де він сів. Стараюсь десь максимально не далеко сісти, щоб можна було зручно, швидко підійти, підібрати його. Підібрати, розмінувати. Тобто правильна послідовність дій теж. Ці всі процеси, які я перечислив, це все е, можу я робити. Тобто я можу стати на любе звіно і замінити. Але окрім цього, <clears throat> що я пілот, е, я ще й ремонтую літачки. Ну, окрім того, що я їх ремонтую після того, як вони бувають в невдалому зльоті або в падінні, або ще якимись случаями теж, е, я експериментую, власне, там, е, ключовими там, значеннями тих е, управлінь, якими ми користуємося, щоб можна було більш ефективно використовувати літак на швидкостях. Ключове значення на швидкостях, тому що нам потрібно ганятися за швидкісними цілями типу «Шахід».
Малює думки мої, і кожен звук тепер це шрам на тихій воді, що залишає смуток по собі. Попіл на трояндах, гіркота на вустах, це краса, що впала в моїх мертвих містах. Це Попіл пише знаки на долонях, холодніший за перший дотик твій. Стоять немов фарфорові
Гарно пішов.
тримають мовчки варту сивини. І я не знаю, що тепер у венах, чи кров тече, чи голос давнини.
Каліпсо, ціль знищена. Сварог, дякую за роботу. Де він? Все. Ми підбили, сука.
Все. Ох, щас землю десь уїбе.
Да. Пізда нахуй. Та ще звук доходить.
Да, зараз буде бум.
Все. Mission complete.